Всім привіт, друзі! Мене звуть Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Починаємо новий робочий день у селі Млиниська. На календарі зараз у нас березень місяць. Сьогодні у нас така тепла сонячна погода. І починаємо, друзі, другий сезон. Зараз люди почнуть діставати картошку з льохів, наводити, знаєте, порядки на городах. Можна сказати, починається веселуха. Я вам скажу, у мене теж зараз є куча роботи. Потрібно і орати, і сіяти, і добрива вносити, але, друзі, немає чим працювати. Кіровця я виставив на продаж. Трактор, знаєте, він хороший, але в моєму господарстві він непрактичний. Він, можна сказати, більше стоїть без діла. Ну і саме головне, що з солярки він дуже багато споживає, тому ним ще й економічно невигідно працювати. Кіровця продам і буду вже шукати інший трактор. Ну а Т сто п'ятдесят в мене зараз взагалі не робочий. Будемо робити в ньому капітальний ремонт мотору. Ми то вже його з дідом два рази ремонтували. Як пам'ятаєте, у нього проблема з коробкою передач і в нього пропадає тяга. Знаєте, один день він може робити нормально, а потім знову вилазить ця проблема. А зараз, знаєте, роботи буде багато і можна взагалі вгробити мотор. Тому поки він буде в ремонті. Не знаю, скільки часу це займе. Ми вже потихеньку починаємо його розбирати. Ще сьогодні знімемо сам мотор. Спробуємо його зняти ось цим підйомником. І будемо повністю відновлювати мотор. Сподіваюсь, що дід дасть йому ради, і він буде працювати нормально. От така халепа, друзі, сталася. Почався новий сезон, роботи багато, а немає на чому працювати. У мене з тракторів лише ось цей М Т З робочий зараз. Але і ним, знаєте, сильно не напрацюєшся, бо інвентар у мене трохи підпотужніші трактори. А для цього трактора потрібно якесь простіше обладнання, щось із навісного, щоб він нормально працював.
Я ще, знаєте, думав, як варіант подивитися на ем те зет дванадцять двадцять один. До речі, що скажете? Я думаю, це був, був би хороший трактор. Він був би трохи потужніший, ніж цей ем те зет. Але він вже нормально міг би працювати із розкидачем, із сіялкою. Бо, як пам'ятаєте, цей трактор з ними не справляється. Сіялка у мене трохи масивна. Ну, або ж повністю потрібно буде змінювати інвентар під цей ем те зет. Щось на, на подібне щось у цьому культиватору. До речі, той, що в мене був, я продав, а в дядька Петра Бельбаса взяв ось такий навісний культиватор. В цьому сезоні ми будемо з ним працювати. Оце якраз інвентар під цей трактор. Хоча так само можна буде подивитися якийсь навісний розкидач. Якщо, знаєте, трактор не знайду, то хоча б можна буде цим трактором працювати. Ну, побачимо. Зараз дід прийде, то поїде культивувати поле, яке ми виорали після кукурузи, а я, друзі, поїду в село до дядька Петра Бельбаса, про якого я згадував. Бо я як забирав культиватор, то побачив в нього в дворі старий Т сто п'ятдесят. І він дозволив сьогодні на ньому попрацювати. Тому зараз я поїду за трактором. Ось такий Т сто п'ятдесят має дядько Петро. Він же в нього доволі багато часу стоїть без діла. Візуально видно, що йому вже багато років. Багато мотогодин він наїздив. І, до речі, його дядько Петро викупив в колгоспі. І багато років він на ньому відпрацював, на цьому тракторі. Не з першого разу, але ми його завели. Зараз беремо каток і поїдемо на поле. Тому що на цей сезон я орендував ще одну земельну ділянку. Ну, точніше, люди самі мені зателефонували і запропонували в оренду його взяти. Але проблема, що на тому полі є соя зараз. Ну, точніше, те, що від неї залишилося. Бо там посіяли сою, але її не зібрали по якимось причинам. Не знаю, хто там орендував те поле, я не розпитував. Але суть в тому, що посіяли сою, але її не зібрали. Тому я думаю, зараз катком перебити ту сою і виорати те поле. Я думаю, десь через місяць там вже можна буде щось посіяти. Я думаю, так буде нормально. Бо ділянка там дійсно хороша. Там десь до шести гектарів землі. Кусочок такий, я вам скажу, нормальний. Ну, ще було б добре, якби мені осінню зателефонували, коли соя дозріла. Альо, Саньок, приїжджай молотити. Бо хтось там відмовився від оренди. Я, я б сказав, там нормально можна було б заробити з того куска. Ну, але це так, так не сталося. Шкода, що не зателефонували. Так, друзі, ось наше поле.
Дивіться, то капець. Скільки сої пропало. Йой. Але ми вже з неї більше нічого не візьмемо, вона вже погнила. Це, звичайно, прикро. І для фермера це, звичайно, збитки. Ну, хто його знає, можливо, через погоду не встигли зібрати цю сою, бо цієї осені були дійсно затяжні дощі, і було проблемно збирати врожай. Я, знаєте, по роботі їжджу і в Хмельницькій, і в Житомирській області, то є багато полів, на яких не зібрали сою. Особливо в Хмельницькій області багато. Там в стороні Берездову. Хто звідти, то знають, про що я. То там, напевно, сотні гектарів стоїть. Там скільки полів. Комбайни в полях місяцями стояли в простої. Я не знаю, чи зберуть її вже, чи вже торба тій сої. До речі, напишіть в коментарях, хто знає, чи буде щось тої сої, чи її просто переорають. Але, друзі, можна уявити собі, які то збитки, і в тому нічого доброго немає. Так, потрібно було спочатку пройти поворотні проходи, а то я аж до сусіда на поле заліз. Щось в мене вилетіло з голови. Так, давайте подумаємо, що тут можна буде посіяти. Що можна буде посіяти десь в травні місяці. Я думаю, кукурузу, напевно. А що ще? Десь якщо на початку травня її посіяти, то і соя в землі трохи перегниє. Я думаю, буде якраз добре. Ви що скажете? Так, давайте зараз пройдемо ці поворотні проходи.
А і вже я вам скажу, беріг дядько Петро цього трактора. Ну, по зовнішньому вигляду так не скажеш, але під капотом в нього там все нормально. Хороший трактор. Я думаю, з таким темпом роботи тут буде небагато. Я маю швидко впоратись. З цим катком він працює нормально. І, до речі, в нього, як і в мого Т сто п'ятдесят, стоїть мотор ес ем де шістдесят два, але різниця в роботі просто колосальна, я в шоці. Цей трактор працює стабільніше. Ну що, поки продовжу перебивати цю сою. Початок роботи хороший, і побачимо, як воно діло піде далі. Так, ну а тепер, друзі, попрацюємо з плугом. Я відразу виораю це поле. Цим трактором я сьогодні буду працювати цілий день, я так бачу. Він сьогодні в моєму розпорядженні. Так, можна було б добриво вкинути, але добриво, напевно, я вже вкину пізніше, перед посівною. Я ще встигну, часу вистачає. Гарно пішов трактор, дивіться, на як файно. О, вже під горбок відчувається навантаження. Вже він трохи починає зариватися. Ну, просто бачите, після зими земля зараз волога, тому він трохи заривається. Це нормально. Ну, дивіться, я трохи попрацював на ньому і скажу, що цей трактор мені подобається. Він, знаєте, хоч і старий, але мотор у нього в чудовому стані просто. Я вже думаю над тим, щоб запитати в дядька Петра, чи не схоче він його продати. Бо, якщо чесно, я б на такому тракторі працював би.
Ну, але ще побачимо, як він сьогодні відпрацює. У мене сьогодні роботи до вечора буде. Так що це тільки початок. Ще побачимо, чи повилазять якісь нюанси в нього, чи він стабільно відпрацює до кінця. От бачите, з плугом він зараз трошки більше солярки споживає. Вже він починає трохи диміти. О, ще, до речі, потрібно буде глянути, який в нього розхід, що він споживає. Бо я то його перед виїздом заправив до повного. То подивимося, що він споживає. Мотор то вже старий трохи, звичайно. Я думаю, літрів тридцять на гектар він бере точно. Це сто відсотків. Я не думаю, що менше. Але трохи зараз попрацюємо, і вже побачимо, що в нього по розходу. Ой, друзі, я ще зараз кіровця сюди прижену. Щось я за нього забув взагалі. Точно. Просто, знаєте, Т сто п'ятдесят я буду довго тут орати. А поки кіровець є, то ми набагато швидше це поле виораємо. Бачите, я і взагалі забув, вилетіло з голови за кіровця. Зараз так і зробимо. Напевно, зараз зробимо обідню перерву для початку. А тоді вже прижену кіровця і будемо далі виорювати. От знаєте, на оранці до кіровця взагалі питань немає. От йому в оранці рівних немає. Ну, я маю на увазі з тих тракторів, що в мене є. З ним виорювати поле набагато швидше. Ну, але я так думаю, що це вже буде його остання оранка сьогодні. Вже до наступної серії, напевно, цього трактора в мене не буде. Ну, тому що, друзі, потрібен новий трактор, якийсь середній трактор. Ну, а грошей на нього немає, тому кіровця потрібно буде продавати. Це сто відсотків. Дивіться, на який в нього захват. М? Це в мене, знаєте, десь до трьох метрів. А в нього метрів до шести. Десь так. То мені треба два рази пройти, як він один раз пройде. Орати ним добре.
Тут не поспориш. Так, до речі, що там по солярці в Т сто п'ятдесят? Вже майже півбака спалили. Ну, але я вже й довго працюю на ньому. Зараз я не скажу так, скільки гектарів я на ньому пройшов. Просто так візуально не порахуєш. Але якщо в нього бак на триста п'ятнадцять літрів, це майже там скільки, сто п'ятдесят — сто шістдесят літрів пішло. Потім потрібно буде порахувати приблизно розхід. <laughs> В Кіровці така кількість солярки йде за півгодини роботи. Я вже тому не дивуюся. Тому, знаєте, ним і невигідно працювати. Тому його потрібно продавати і шукати новий трактор. Бо там розхід просто колосальний. Так, ну що, друзі, будемо далі орати. Ну що, друзі, закінчили роботу на полі. Як не дивно, але встигли все зробити сьогодні, що планували. І навіть встигли зняти мотор з Т сто п'ятдесят. Ось він. Ну, вже дід цих пару днів буде займатися суто цим трактором. Я вже його відволікати не буду. Нехай він вже доведе його до толку. Щоб цей трактор, знаєте, вже нормально працював. І сподіваюся, що дід дасть йому ради. Знаєте, якби цей трактор мені не подобався, я б, напевно, вже б його давним-давно продав би. Просто, пам'ятаєте, я вам говорив, що будемо вижимати з нього останні соки. Ось так воно і вийшло.
Тому будемо пробувати його зремонтувати. До речі, запропонував я для дядька Петра продати цей трактор, але він сказав: Саньок, коли треба бери, питань немає, але продавати я його не буду. Ну, це, звичайно, прикро, але я думаю, тут діло не в грошах. Хто його знає, можливо, ще на ньому попрацюємо. До речі, розхід палива в нього приближений до реального. Він споживає до тридцяти літрів на гектар, плюс-мінус. Мотор у нього в чудовому стані. І сьогодні він мене виручив. До речі, зателефонували мені за Кіровця. Завтра вже його заберуть. Продавати я його буду разом із цим плугом. Ну, все рівно в мене зараз немає чим з ним працювати. І щоб він не ржавів в траві, то краще я його продам. Так. Ну, здається, більш нічого нового. Я вже завтра займусь пошуком нового трактора. Ну, терміново просто потрібно щось знайти. Щось недороге. Дід буде займатися ремонтом Т сто п'ятдесят. І сподіваюся, що він дасть йому ради і він буде працювати нормально. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Я буду вдячним, друзі, вам за ваш актив. Оцініть відео лайком або ж дизлайком, якщо воно вам не сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та цікаві моди. Слава нашим Збройним силам, слава героям України. Всім вам я бажаю мирного неба, бережіть себе та своїх близьких і почуємось.